Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Диктор оголошував. Чули, напевно, як диктор оголошував ці склади. Перший номер воротар. Зараз який момент. Гладун пробиває. Владислав Васильєв. Восьмий Владислав Кремковий. Сьомий Віталій. Зайняти оборонні рубежі. Ох, який може залетіти гол! один нуль у нашому матчі! Богдан Мізюк. В ефірі спортивних трансляцій, але такий вислів є. Вийшов Богдан Міщеряков і одразу ж після неточної передачі в Сокола та Любарта дуже таке хороше представництво молоді, трошки молодші віком могли просто затоптати. Кажуть, ну але це все жарти. Зараз атака у Атлетік Футзала. Місяці лютому. Мізюк пробиває. Максимчук. Ух, який удар від Калашника. Але Калашник перехопив м'яч. Вирішив. Поки що воротарі справляються. Часом затяжна атака Атлетік футзалу. Сторожук пробиває. Зміщується до центру, пробиває. Важко було Горніку, однак він потягнув це. Це за штрафним. Калашник пробиває! Хо-хо-хо-хо! один один у нашому матчі. Давид Калашник зрівати Богдан Зінгель. До речі, Богдан Зінгель – це якраз людина не чужа Луцьку, Волині. Е, протягом своєї дитячо-юнацької футбольної кар'єри виховував. Зінгель. Передачу у центр Сторожук встиг е, вставити ногу. Зінгель пробиває дві. Колись мала нещастя грати в рамці. Я вам скажу, що це дуже важко. Але зараз і Горнік не рятує свою команду після удару. сорок сім секунд до завершення першої половини гри. Так, треба вже. Невеличка перерва, звісно, треба. Максимчук. Пробиває по воротах і це гол! два два у нашому матчі. Зараз ми побачимо ще в повторчику, дивимося. Удар дуже схожий, яким забив Кирил Сторожук.
Дмитро Максимчук. А чому давати йому ось так би? Перевернув все з ніг на голову голами е, Давида Калашника. Горнік, Мізюк, Семенко, е, Шклярук і Гладун. Е, сам Мізюк ворота Сокола, дивимося. Удар ні, цього разу не проходить. Іспанії каталонців, басків з сепарами. Та по одному лише фолу заробили обидві команди. Пробиває в Мемчиках. Давайте ще за одним моментом Гладуна подивимося. Намагався п'ятою переправити м'яч Кримковий. Зараз Калашник пробиває. Майстерність і досвід. Викочують тут на Камеця. Камець пробиває. Французький делікатес. І залітає м'яч у ворота Любарта. Якось він котився, котився, крутився. В динаміці не вдалося зрозуміти нічого. Все-таки пропустив цей м'яч під собою Станіслав Горнік. Переправив його після кутового Едуард Нагорний. І вдруге в цьому матчі Максимчук. Не добирається м'яч тут до Семенка. Як гаряча картопля він метався той м'яч по штрафному майданчику і все-таки залітає. Жук готується вийти п'ятим польовим. Давайте подивимося. Немов гаряча картопля. Команди можливим нічийним результатом будуть розчаровані. Семенко пробиває. Пробиває Кирила Сторожука і...
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.